Всім доброго ранку. Сьогодні у нас розпаковка ось такого гаджета. Називається ширококутна лінза для мобільних телефонів. Ну, дивіться, на тому намальований кнопочний телефон. Мені здається, що це для слабких телефонів лінза. Такий смартфон кнопочний ось намальований. Якщо у вас слаба оптика, у кнопочних телефонів зазвичай слаба оптика. Мені здається, він вам допоможе. На більш продвинуті смартфони, мені здається, вона не зовсім актуальна. Ну, можна спробувати. Там і так, напевно, зум нормальний. Ну, в кого кнопочний телефон, може воно і згодиться кому такий гаджет. Ми зараз розпакуємо, подивимося, що воно собою представляє. Може, протестуємо його навіть на смартфоні. Так. Це ми так достали його із упаковки. У нас ось якийсь чек тут є, але ми не будемо його дивитися. Так, оце ось у нас отака от сама по собі оце ширококутна лінза. Така, як будто половинка бінокля. А ось саме до нього кріплення. Ну, звісно, бачите, там на кріпленні є різьба. Це ось прищепка до телефона воно. І тут потрібно ось заглушки, що камери закривати, щоб не загрязнялися оці лінзи. Треба їх познімати, оці заглушки зразу ж. Так, а прикручується воно отаким чином. Береться, встановлюється на різьбу і прикручується отак. От воно прикрутили ми його. Так, ось воно. І тепер можна його чіпляти на камеру. Так, як же воно так воно чіпляється? Тут потрібно йти на світло, так воно засвічує лінзу зараз. Так. Ну, це так ми причепили цю лінзу, це ось на дворі. Може, не зовсім ми його отрегулювали, воно повинно фокусувати нормально. Ну, це отак ось качки тут пасуться. Думаю, спробую. Можна ще піддвинуть, попробувати якось лінзу. Ну, це дуже важко зробити. Такий гаджет досить важко настроювати його. Тут дуже треба усе чітко установити, щоб зображення почало фокусуватись. Так, а ну попробуємо трошки збільшити зображення. Так, ну зразу видно, що тут оптика наче нахромать. Ну, а так. Ось дивіться, оце ми передаємо зображення вам через лінзу. Так.
Мені здається, може, воно дійсно погано відрегульоване. Отаким чином. Потрібно якось чітко встановити. Тут все залежить від того, як ви встановите саму лінзу. Тут треба дуже і дуже його встановлювати дуже так, дуже точно, щоб отримати більш-менш нормальне зображення. Бачите, тільки трошки здвинув, вже зображення попливло. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на наш канал. Оце я зробив отакий ось огляд того гаджета. Спробуйте, може, у вас вийде краще його настроїти. Напишіть нам в коментарях, що можна зробити, щоб покращити зображення. Не забувайте поставити вподобайки за наше відео. На все добре.